Всім привіт! Я нарешті дійшов до моменту, коли можна побачити результат своєї роботи. Роботи, яку ми робили протягом всіх цих відео, і в яких не завжди було зрозуміло, на що то я все роблю. Проте сьогодні ми вже говоримо про систему на кристалі, систему на чипі. Згадаймо, що в попередньому відео ми зробили простеньке ядро RISC-V процесора, яке було здатне брати підмножину машинних інструкцій RISC-V та виконувати їх. І тоді в нас була можливість надавати інструкції для хард, комунікуючи лише напряму з ним. Ми на вхід подавали одну інструкцію, робили такт годинника, потім знову давали іншу інструкцію і так далі. Очевидно, що це дуже незручно і взагалі це дуже важко назвати комп'ютером. Тому нам потрібно зробити ще декілька речей, щоб ми могли покращити цей аспект нашої системи. По-перше, нам потрібно місце, де ми будемо зберігати послідовність машинних інструкцій. Тобто замість того, щоб самому тягати ці інструкції туди-сюди, ми могли б їх завантажити в якусь пам'ять, із якої ми вже ці інструкції могли б діставати. Зазвичай такі речі зберігаються в Read-Only Memory, тобто в пам'яті, в якій можна тільки читати дані, але нічого туди не записувати. Тож ми додамо на нашу схему новий компонент ROM, який буде зберігати послідовність машинних інструкцій. Цей ROM здатний видавати на вихід машинну інструкцію за певною адресою. Але за якою адресою? Нам потрібно знати, за якою саме адресою треба взяти інструкцію. Для цього і є регістр Program Counter, про який ми дотично згадували, коли робили регістри процесора. В цьому регістрі зберігається адреса інструкції, яку потрібно виконати. Значення із цього регістру і є адресою для нашої Read-Only Memory. Та своєю чергою за вказаною адресою дає інструкцію, яку хард і виконує. Єдине, що йому залишається, це просто оновлювати стан цього регістру Program Counter з кожним тактом годинника. Ну і якщо ми поєднаємо це все докупи, то ми отримаємо систему, в яку можемо завантажити послідовність машинних інструкцій, які будуть послідовно виконуватись нашим ядром. Я навіть скажу, тільки не бийте мене, що це в деякому сенсі вже можна навіть назвати прошивкою, яку ми заливаємо в систему, і нам залишається лише дати їй живлення і якийсь кварцевий осцилятор. І воно буде жити і щось робити. Ну і я б назвав цей компонент «Система на кристалі» System on Chip. Пропоную тепер перейти до реалізації цих компонентів, а саме пам'яті, регістру для адреси і самого System on Chip.
Почнемо ми з Read-Only Memory, бо це новий компонент, задача якого дуже проста. За вказаною адресою дати дані, які там зберігаються. Тож у нашої Entity всього один вхід та вихід, адреса для вибору комірки пам'яті та шина даних для передачі значення з обраної комірки. Обидва вектори довжиною в тридцять два біти, бо адресний простір у RISC-V тридцятидвохбітний, і сама архітектура, яку ми реалізовуємо, вона також тридцятидвохбітна. Для реалізації самої пам'яті ми зробимо так само, як ми робили register file. Оголошуємо масив довжиною у двісті п'ятдесят шість елементів. Так, це не сходиться з довжиною в тридцять два біти, яку ми вказали для адреси, але я це роблю для спрощення симуляції та аналізу waveform, бо мені простіше буде дивитись на два у восьмій степені елементів, ніж на два у тридцять другій степені. Маючи масив з комірками, додамо сигнал memory, який і буде зберігати дані. По замовчуванню ми можемо дати цій пам'яті значення із нулів, але щоб не дублювати ці нулі купу разів, скористаємось конструкцією others, яка сама заповнить весь простір нулями. Тож нам не потрібно нулі вписувати вручну. Ну і нам тепер залишається лише взяти значення із цієї пам'яті за адресою та вивести її на шину data. Ось і весь наш Read-Only Memory. Перевіримо тепер, що воно працює. Додамо в першу комірку значення beef-beef. Тепер, якщо ми напишемо testbench, дістанемо значення із цієї пам'яті за адресою нуль. Я очікую, що результатом роботи буде саме значення beef-beef, яке ми туди записали. Запустимо симуляцію, побачимо, що помилок немає, що гарний знак, і подивимось на waveform. Додамо на графік взагалі всі сигнали нашого Unit Under Test. Ми побачимо всі комірки нашої пам'яті та бачимо, що вони всі нулі. Тобто та конструкція others спрацювала як треба. А якщо ми тепер дійдемо до початку пам'яті, то там має бути beef-beef в комірці нуль. І на сигналі data також beef-beef, бо адреса нуль. Тож цей момент спрацював. А якщо ми додамо ще декілька значень? Додамо кафе-кафе та один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер, якщо ми запросимо значення за адресою один, то там має бути кафе-кафе, а за адресою два має бути один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Запустимо симуляцію та знову подивимось на наш Unit Under Test. Бачимо, що дійсно в комірці два зберігається один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, в комірці один зберігається кафе і в комірці нуль beef. І бачимо, що зі зміною адреси змінюється і значення на шині data. Тож, як на мене, компонент Read-Only Memory працює.
Тепер нам потрібно зробити регістр Program Counter, який буде зберігати адресу інструкції. Цей регістр я пропоную додати в HART, бо, як на мене, це цілком логічне для нього місце. Тож підемо до сигналів нашого HART і додамо ще один з назвою Program Counter. Саме цей сигнал і буде джерелом адреси для нашої пам'яті. Але щоб програми могли послідовно виконуватись, нам потрібно цей регістр постійно оновлювати на нове значення з кожним тактом годинника. Тому ми додамо в цю архітектуру новий процес, який реагуватиме на зміни в сигналах clock та reset. Коли в нас reset одиниця, то ми будемо скидати значення цього регістру в нуль, тобто адреса інструкції буде вказувати на початок програми. А оновлюватись значення цього регістру буде на Rising Edge годинника. Тому ми в Program Counter пишемо нуль, коли reset одиниця, а коли reset не одиниця і при цьому Rising Edge годинника, то ми значення із цього регістру збільшуємо на одиницю. Пізніше, коли ми будемо додавати підтримку машинних інструкцій для стрибків на інші адреси, то в цьому місці буде вже трішки складніша логіка, бо просто послідовне збільшення адреси працювати не буде. Але про це будемо говорити пізніше. Поки що цього достатньо. Нам залишається значення із цього регістру направити на вихід нашого HART, бо йому ж треба якось прокомунікувати з Read-Only Memory, яка інструкція йому потрібна. Тому ми додаємо вихід Instruction Address, в який і направляємо наш Program Counter. Тепер можемо перевірити, що наш Program Counter збільшується на одиницю з кожним тактом годинника. Запустимо симуляцію і подивимось на waveform. О, так, бачимо якусь пом... А, ми ж змінили інтерфейс нашої entity, і тепер в testbench цього HART треба додати наш новий instruction address, що ми і зробимо. От тепер спробуємо ще раз запустити симуляцію та подивимось на waveform. А саме, мене цікавить сигнал Program Counter та сигнал Clock. І бачимо, що дійсно з кожним тактом годинника значення нашого Program Counter збільшується на одиницю. А значить, збільшується і адреса інструкції, береться наступна. Тож у нас є компонент, який зберігає інструкції, і є регістр, який справно надає адресу інструкцій. Нам залишається це все поєднати в одному компоненті, який я назвав System on Chip. Додавши до цього компоненту наші HART та ROM, ми отримуємо дуже простий System on Chip, в якого є одне ядро HART нуль та Firmware Flash, який насправді просто Read-Only Memory. Нам залишається правильно поєднати сигнали між собою, а тому в ROM-in address йде HART-out Instruction Address, тобто адреса інструкції йде у Firmware Flash, а в HART-in Instruction йде ROM-out Data, тобто сама машинна інструкція із Firmware Flash за вказаною адресою. Залишаються осцилятор та reset, який ми прокидаємо через входи нашого System on Chip. І здається мені, що це все, що треба, а тому спробуємо це перевірити.
Додамо testbench, в якому буде reset нашого System on Chip. Я очікую побачити, що там принаймні адреси і регістри будуть заведені в нуль. І бачимо, що так і є. Всі регістри мають значення нуль. Тобто поки що все працює як треба. Тепер залишається зробити кульмінацію цього всього. Перевірити, що ця система зможе виконати послідовність машинних інструкцій. Для цього я скористаюсь асемблером для RISC-V, який я знайшов онлайн, щоб не ставити його локально. І там навіть є тестова невеличка програма, яка додає числа між собою. Результатом роботи цієї програми буде значення в регістрі ікс один тисяча, в ікс два три тисячі, в ікс три дві тисячі, в ікс чотири нуль та в ікс п'ять одна тисяча. Скомпілювавши цей assembly, ми бачимо Object Dump з послідовністю машинних інструкцій. Тож ми беремо ці інструкції та копіюємо їх. Переходимо в Entity Read-Only Memory та робимо ці інструкції значенням по замовчуванню в нашій пам'яті. Дивіться на це як на процес прошивки, це поки що єдиний спосіб завантажити туди програму. Маючи послідовність машинних інструкцій в нашій Read-Only Memory, нам залишається лише драйвити осцилятор в testbench. Все інше має зробити ядро процесора саме по собі, принаймні такий план. Тож, запустивши симуляцію, подивимось на waveform того, що в нас вийшло. Спочатку додамо сигнали в firmware flash. Подивитись, що програма, яку ми щойно отримали від асемблера, дійсно там є. Бачимо, що п'ять інструкцій на місці, а значить, прошивка там. Тепер подивимось на регістри процесора. По плану там мають бути тисячі в різних регістрах, і я бачу, що якісь значення там таки є, але перевіримо, що це дійсно потрібні нам значення. В регістрі ікс один ми бачимо число тисяча, в регістрі ікс два три тисячі, в регістрі ікс три дві тисячі, в регістрі ікс чотири нуль і в регістрі ікс п'ять тисяча. Тож значення в регістрах відповідають тому, що було запрограмовано в асемблі і зібрано асемблером. Так що я нас вітаю, ми отримали дуже примітивний, але робочий RISC-V процесор. Тепер ми можемо писати програми на асемблі, збирати її RISC-V асемблером, завантажувати в нашу пам'ять та виконувати цю програму. І коли я кажу дуже примітивний, то я маю на увазі, що в нас не підтримується вся множина машинних інструкцій RISC-V тридцять два i, а тільки арифметика та логіка. Але в цілому дизайн системи вже має свої риси і дуже сильно змінюватись вони не будуть. В подальших відео ми будемо додавати підтримку інших інструкцій, додавати тестування процесора і багато інших речей. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити розвиток проекту, і можете переглянути попередні відео, якщо ви деякі з них пропустили. А на цьому будемо завершувати і побачимось в наступних відео.